У селі Воловиця, як і всюди, батьки готують своїх дітей у школу, от тільки вести їх нікуди. Днями місцевих жителів шокували звісткою про остаточне закриття єдиної в селі школи. Її і раніше закривали, потім знову відновлювали там навчання. Але цього разу обурюються люди все набагато серйозніше. Мотивація районного відділу освіти проста. Школа не відповідає санітарним нормам, а також не укомплектована учнями, яких повинно бути не менше 10.
Навчання тут йде за індивідуальними годинами. Дітей на даний момент, якщо прийдуть двоє в перший клас, тоді буде 6. А одна вибула цього року, залишалося 4.
Навіть тоді, коли школу тільки будували, її розраховували на невелику кількість учнів. Семеро дітей у школі – це найвищий показник за півстоліття існування навчального закладу.
Так ніколи не мали 10 дітей, ходили 3, 4, 5 учеників до школи.
Невеликі приміщення, в одному з яких вчиться тільки одна дівчинка, практично готові до 1 вересня. Як і годиться, в класах провели ремонти в очікуванні на школярів.
Зробили ми ремонт за свої кошти, казали би ми робили усе, а потім припинили, кажуть, школи не буде. Ми вже не докрасили, ми вже все лишили, ну, або все нормально, тільки на 1 вересня батьки сказали, що приведуть сюди діти.
Обурені батьки і ті, кому не байдужа доля свого села, за неповний тиждень неодноразово зверталися до влади з проханням переглянути рішення і все-таки не закривати початкову школу.
На колеї була обширна колея у районі, що призупиняти малі школи, які мають 5-6 дітей, не більше 10 дітей. Ми тоді підняли були питання, що люди будуть бунтувати, що які питання нам рішати. Вони нам уповіли, що школа не на балансі сільської ради, ми не у компетенції такі питання рішати. Усі питання до влади.
Певні кроки назустріч громади все-таки були здійснені. Школу вирішили поки не закривати, а призупинити її функціонування, чим батьків не особливо порадували. Ті розгублені і не знають, куди дівати своїх дітей.
Якщо закриють школу, то нам обіцяють, що дітей будуть довозити транспортом, буде автобус шкільний ходити і дітей будуть довозити в село Кам'янське.
А насправді?
А насправді автобус вже не ходить півроку, 6 місяців автобус зовсім не їздить, так як нема запчастин, нема ні коліс на автобус, і автобус взагалі не ходить. І ми не знаємо, що буде.
У зимі тільки трактор не прогрібать, пройти не можеш. У осени дожді туй на низу топлять, що треба дитині брати чоботи резинові, бо дитина пішла.
Місцеві старшокласники, щоб дійти у школу, долають кілометри суцільного бездоріжжя або ж 5 кілометрів польової дороги. Батьки, звісно, турбуються і за них. Що тоді казати за шестирічних дітей?
Дитина йде пішком із остановки Хмільник аж до школи до Кам'янського. А як та першокласник, коли не буде автобуса, хто дає гарантію, коли автобус поламлиться, буде ходити дитина в школу? Хто його поведе?
Свого часу місцевих жителів позбавили сільського клубу та ФАПу, функціонування яких теж призупинили. З роками вони перетворилися на руїни. Навчені гірким досвідом, люди готові боротися за школу.
Громадство наше вирішило, що як 1 вересня діти всі підуть до школи у Воловецьку начальну школу, всі будуть збиратися тут. Ніякі не будуть не їхати, не будуть до Кам'янського. Ми требуємо, щоб наша школа була тут, не відмирала, і будуть діти наші ходити до Воловецької начальної школи.
Останнім часом в області, як і країні в цілому, спостерігається негативна тенденція закриття шкіл та державних установ у невеликих населених пунктах. Подібна ситуація не так давно трапилась і в воловецькому селі Абранка. От тільки там до громади прислухалися. Створили комісію обласної ради і в результаті її роботи школу залишили. Місцеві жителі сподіваються, що і вони зможуть захистити своїх дітей, а заодно і село від занепаду.